Другий дубль.
Олексій, вітаю вас.
<laughs> Ще раз вас теж вітаю. Що ми з першого разу нас не вдалося записати. Дякуємо нашому оператору. Тому просимо Романа ще раз. <laughs> Ще раз сказати все, що він думає.
Я щиро вдячний компанії «Ridne Auto», особисто Олексію за якісний підбір, за роботу, ну, непросту, яку він з честю виконує. От. Всім раджу звертатися в компанію, тому що ви отримаєте гарний підхід до клієнта, безпроблемну доставку автомобіля. І, ну, немає ніяких в мене заперечень, немає ніяких побажань, тільки найкращі побажання вам, гарних клієнтів, класних авто.
Та таких як ви.
От, і разом до перемоги.
О, це точно, це найголовніше. Все, ще раз вам дуже дякую.
Щиро вдячний за.
Да, по другому колу, тож Ridne Auto, звертайтеся, замовляйте.